Стація десята. Кати здіймають одяг з Ісуса Христа.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус приніс свій хрест на місце, де має завершити цей важкий шлях на Голгофу. Більшість людей, які йшли хресною ходою, наглумились над Сином Божим, як хотіли. Але цього було їм замало. На місці страти кати забажали забрати останнє, що було у Ісуса, його одяг, і розділити між собою. Обставини життя можуть іноді примусити залишати все, що маємо, і просто бігти, втікати, щоб вижити. Тепер у мене одна куртка і одна пара взуття, але я і мій син живі, розповідає жінка, що виїхала з Бучі. І таких історій, на жаль, сьогодні безліч. Зруйновані домівки, понищені автомобілі, зруйновані цілі села й міста. Жорстокі кати здирають одяг з того, хто небо вкрив зорями, землю одягнув квітами та лісами. Ісус із легкістю віддає солдатам останню одежу. Господи, навчи мене не журитися через втрату матеріальних речей, але з найбільшого смутку покладатися на Тебе і Твоє милосердя. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що мій дім, мій дім там, де Ти і Твоя любов. Помолімся за людей, які втратили дім. Отче наш.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Марка святого Євангелія читання.
Слава страстям Твоїм,
Будьмо уважні в той час. Первосвященники вчинили нараду із старшими та книжниками увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели і видали його Пилатові. Пилат спитав його: ти цар юдейський? Він у відповідь каже йому: ти кажеш. Первосвященники обвинувачували його багато. І знову спитав його Пилат, кажучи: не відповідаєш нічого? Дивись, скільки тебе обвинувачують. Та Ісус нічого більше не відповідав, і Пилат дивувався. На свято Пасхи він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. А був один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство, і народ, підійшовши, почав просити про те, що він робив їм зазвичаєм. Пилат відповів їм, кажучи: хочете, щоб я вам відпустив царя юдейського? Знав бо, що первосвященники видали його із заздрощів. Первосвященники підбурили народ, що він відпустив їм радше Варавву. І Пилат знову заговорив і сказав до них: що мені робити з тим, якого ви звете царем юдейським? Ті знову закричали: розпни його. Пилат сказав до них: яке зло вчинив він? Та вони ще гірше кричали: розпни його. Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву, Ісуса ж велів бичувати і видав на розп'яття. Гріхи наші хрест зробили, гріхи наші Христа вбили. Так щойно ви співали при підході сюди. Дорогі брати у священстві, брати і сестри у Христі.
В неділю ми чули, як Христос хотів поділитися своїми найближчими, що його чекає в Єрусалимі. І це він говорив вже втретє. Оце йдемо в Єрусалим. Там Сина чоловічого видадуть, зрадять, засудять, розіпнуть, він помре, але на третій день він воскресне. І знаємо, як десять обурювалися на двох, котрі прийшли в той час і просили місце по лівиці і по правиці його трону. Не знаєте, що просите. Потім, коли молився в Оливному городі, коли краплі крові виступали, коли його людська природа здригнулася перед тим, що він бачив, як Бог, що його чекає, і просив, щоб ця чаша його обминула, але покладався не на свою, а на волю Божу, котру прийшов сповнити до кінця. А учням казав, щоб там трохи почували, прийшов, а вони сплять. І знову так сумно каже, навіть годину ви не могли чувати. Ми також часто клякаємо чи стаємо біля Христа. І дуже часто ми є подібні до Якова та Івана, бо, може, навіть і не споглядаємо, хто там на хресті прибитий і за що, а просимо здоров'я, чогось матеріального, перед тим розп'яттям просимо. Так, як просили апостоли, щось земне, матеріальне, і ми так просимо. Я не пригадую, зараз не можу сказати точно прізвище цього художника, але знаю точно, що він був німець, німецький художник, котрий намалював цю картину, де Йосиф з Ариматеї, Никодим знімають тіло Ісуса з хреста і передають Божій Матері, а він там намалював самого себе. І питається, чому ти так зробив? А там до хреста приставлена драбина, і на тій драбині він зобразив себе самого. І він бере цвях, котрим прибита нога Ісуса, і витягає цвях. Ось таку картину він намалював. І питається, що це значить?
А це значить те, що ви щойно співали. Це наші гріхи хрест зробили. Це наші гріхи Христа вбили. І кожен наш гріх, коли стаємо біля розп'яття, коли молимося про щось просимо, то маємо саме про це пам'ятати. Чому, для чого він пішов на цей хрест? І він каже, був час, що я вбивав цвяхи в його руки і ноги, бо кожен наш гріх – це є цвях цей. А тепер є час, каже, я хочу ті цвяхи витягнути. І тому нехай цей час Великого посту і цей сьогоднішній захід хресної дороги, хай буде нам тим, щоб ми призадумалися, що, можливо, є той час, аби цвяхи витягнути передусім з Ісуса, з Христа, а потім витягнемо з України ті цвяхи. Бо навпаки не буде. Бог вислуховує наші молитви. Але як на тій дев'ятій стації читалось, я не буду повторювати, які там гріхи перераховували. А ми їх далі робимо, їх не зменшується, признаємося. Їх часом збільшується. Ми знову вбиваємо цвяхи. Бог вислухає наші молитви, і та перемога без сумніву буде. Але буде так, як Бог дасть, а не так, як ми хочемо. Знаєте, хтось сказав, Бог вислуховує нас, але Він завжди робить по-своєму. Він завжди на п'ятнадцять хвилин дає пізніше, ніж ми очікуємо. І дуже важливо є тих п'ятнадцять хвилин на витримати. Це третій раз він вже каже, йде в Єрусалим, третій рік його навчання і розпнуть. Це буде вже така третя Пасха, коли вже та орда повномасштабно прийшла на наші землі. Так би хотілося, що після тих бичувань і знущань над нашим народом і над нашою землею прийшло Воскресіння. Всім би нам хотілося. І ми всі про те благаємо. Але ще раз скажу, буде так, як дасть Господь.
Недавно, в середу або, або буквально сьогодні, не пам'ятаю, читалося на літургії прежде освячених дарів книзі притч. Мені там дуже запам'яталася гарна фраза в приповідках. Готуй коня до бою, але перемогу дає Господь. Так і ми. Всі готуємося, всі вкладаємося в це. І дякуємо за тих Симеонів з Америки, що нарешті прийняли це рішення. Є надія, що будуть хлопці мати чим боронитися, відбиватися і виганяти ворога з землі нашої. Але пам'ятаймо, що перемога в Божих руках, тому до нього благаймо. І той час прийде. Слава Ісусу Христу!
Йшов на Голготу гору, цар архангельського хору. Одяг, одяг, там з нього знімають, жовчу, жовчу його напувають.